Служити ніколи не служив до цього. Коли в нас були стрільби, я показав результат. Мені сказали, от, снайпером будеш і все подобне. Даже, даже спочатку дали позивний, а потім вже назначили на професію після проходження там определених курсів. Вот. Е, був я в зоні бойових дій, е, район Вугледар, Ла- е, Павлівка, зачистки і все подобне. Е, в основному ми працювали як? У нас оптика е, стояла. Е, в основному ми наблюдали і працювали як ро- розвідка. Не завжди ми стріляли. Ми, е, що ми бачили про любе передвіження їх, тобто противника нашого, ми передавали. От там саме головне тишина. І саме головне, коли. е, В чому прикол? Снайперів висікають не так е, ось просто, коли вони передвігаються, його замітили. Його висікають зараз на даний момент дронами. От е, у нас був момент, коли треба було конкретно на одній позиції лежати, відпрацьовувати, і прям дрон спустився прям низько. От не видавати себе, от прям як лежиш, так і лежиш. От я снайпер проти диверсійної групи. Якщо що, в случае чогось, ми саме перші. Ми є нуль, а ми заходимо за нуль. Ми заходимо в їхні, так сказати, позиції і возле них прям рядышком от лежимо. Е, вот. І для чого, для чого ми заповзаємо туди? Для того, щоб про, про будь-який вихід, там, допустим, міномета, не міномета, чи вони мають стріляти, чи не мають стріляти, ми тихенько там щолк, щолк, щолк передали от е, по рації пацанам, які там, грубо говоря, за три-п'ять кілометрів вже там на позиціях, щоб вони, е, ми вихід почуємо перші, ми їх предупредимо, що зараз буде вихід, пацани, от, пожалуйста. От така в нас була задача. А давали добро на працювання, ми працювали. Заступаємо ми, і недалеко від нас була річка. До мене по рації мене визивають. І я приходжу до нашого побратима, а він мені говорить, я там, коротше, тільки що дивився в бінокль, замітив одну тему, а ну по- візьми ти в оптику, подивись. Я дивлюся і наблюдаю таку картину. Двоє е, спустилися в себе з посадки, де вони були зафіксовані, так сказати, і просто голяшом купаються в річці. Моя задача, що робити? Відповідно, ми прийняли рішення, тому що о, один із них стояв на одному берегі, один вже на нашому. Він прям, ну там, ну метрів було до нього, ну п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят десь, от, от таке от розстояння було. І ми прийняли рішення, він, у нього Р П К, е, в мене винтовка. Я з винтовки робив перший вистріл, перший пішов прямо в воду. Я, потім я не наблюдав, що він виповзав з води. От. Але другий, він почав, коли от вистріл произойшов, цей в воду булькнув, цей почав, от там був мостик такий маленький, він почав через мостик оцей от прибирати, якраз мій побратим, е, от іменно його на цьому мостику і тримав і працював як другий номер, прикривав. Ну, в основному це от штурм у нас проходив. Ми передавали інформацію, все, що ми бачимо, все, що ми не бачимо. Для того, щоб хлопці, коли штурмують, от наші, відвоюють наші села, які вони е, захопили, ми працюємо здалека. Ми все бачимо або ззаді них, або з боку, ну, з боку, допустимо. От.
певної зони. Ми про це все по- про- повідомляємо, щоб вони, коли от штурмують, щоб вони вже орієнтувалися, що їм робити, де їх що очікує. От така в нас задача. Це дуже ползуча професія. Прям от по- ползуча, максимально ползуча професія. Ти повзаєш везде. Болото, не болото, дощ, не дощ, вода, не вода, е, кущі, не кущі. Ти заповзаєш везде, лиш би, е, лиш би зробити так, щоб тебе, тебе і твою винтовочку не було видно. От е, оце должен підготуватись той, хто хоче бути снайпером. Е, комарі. От комарі, мурахи і саме, саме такі от мілкі наші мешканці землі, нашої планетки. От вони саме лучший подразник для снайперів. Це прям жесть. Особливо мурахи.